Привіт усім єврофанам! Ну що, зовсім скоро, приблизно за місяць, ми дізнаємося, хто ж переможе цього року на Євробаченні. І сьогодні ексклюзивно для вас я розкажу, хто ж є моїм фаворитом, а саме мої топ-5. Всім привіт! З вами Olya ProVoice, тут все про вокал, рада бачити вас на своєму каналі. Отже, я прослухала всі 37 пісень. І дійсно не так легко було мені обрати всього 5, але я це зробила і зараз буду з вами ділитися. На п'яте місце я поставила Норвегію. Калі Алесандро з піснею Lighter. Чим мені сподобався цей номер? По-перше, він вирізняється з-поміж інших. Там є танцювальна постановка, дуже якісний саунд, тобто змішали поп-музику з елементами електронної музики. Гарний вокал, особливо мені сподобався такий ліричний чуттєвий брідж. Також під кінець номеру з'являється фаєр-шоу, з'являється кульмінаційна нота, і це все дійсно привертає увагу. Ще ця пісня несе оптимістичний меседж, послання надії, внутрішньої сили. І мені здається, що цьогоріч саме оптимістична пісня має перемогти, тому що ми живемо в суперскладні часи, і я думаю, що ось це світло в кінці тунелю і всі ці композиції, які будуть транслювати саме оптимістичний настрій, щось саме таке має перемогти цього року. Переходимо до четвертої сходинки за моїм рейтингом. Там опинилася Греція. Клавдія з піснею «Астеромата». Чому мені сподобалась ця композиція? По-перше, надзвичайно гарний вокал. По-друге, тут поєднується традиційна грецька музика з сучасним звучанням. І співається це все грецькою мовою. Також в цій пісні закладений дуже глибокий меседж про біль вигнання та втрати батьківщини. Це наче такий метафоричний діалог між матір'ю та зниклою дитиною.
Αστερώματα μου μικρή, γύρε μου να σε πια.
Єдине, що пісня грецькою мовою, не всі розуміють грецьку мову, і якщо не донести меседж, то люди не зрозуміють увесь цей серйозний глибокий сенс, який закладений в пісні. Ця балада однозначно є однією з найсильніших цього року. Пишіть, до речі, як вам ця композиція, і також пишіть обов'язково в коментарях свої 5 фаворитів. А ми переходимо до третьої сходинки, і її займають Нідерланди. Що мені сподобалось в цій пісні? По-перше, тембр голосу, який чіпляє з перших секунд. Дуже приємний такий теплий, насичений баритон.
Oh, I was just a little boy, but I remember.
Мені подобається те, що на початку це чуттєва балада, яка у приспіві переростає в танцювальні легкі ритми. Плюс мелодія дуже проста, яку легко запам'ятати, легко наспівати. І також важливо зазначити, що ця пісня має оптимістичний сенс. Знаходити світло навіть у темряві, дивитися на життя з оптимізмом. Я думаю, в цієї пісні великі шанси перемогти. І перед тим, як ми перейдемо до другого та першого місця, я хотіла поділитися з вами чудовою новиною. Що днями у мене вийшов новий курс «ТВЕНГ – це легко». Якщо ви хотіли навчитися співати дзвінко, яскраво і при цьому звучати легко і не затиснуто, запрошую вас пройти ці 5 відеоуроків, після яких ви точно зазвучите по-новому. І запам'ятайте, якщо ви хочете звучати дзвінко, то вам потрібно забувати про оце зайве повітря. Будемо проспівувати склади ней-ней-ней, середнє положення гортані, наче промовляємо. Ней-ней-ней-ней-ней-ней-ней-ней-ней. А залишаємо певний простір. І на картинці ви бачите, що справа у нас простір звужений. Посилання залишу в описі до цього відео. А ми переходимо до другого місця. На друге місце я поставила Францію. Луан Маман. Це дуже гарна і чуттєва балада. Чому мені сподобалась ця пісня? По-перше, виконання. Вокалістка нереально круто володіє своїм голосом, вміє передати емоції та почуття. Дуже гарна мелодія в приспіві, яка одразу запам'ятовується.
Maman, maman, maman.
Також в цій пісні є потужна історія, а саме, взагалі, ця виконавиця, вона сирота, і вона співає пісню про зв'язок з мамою. Вона згадує про маму, говорить з нею так, ніби вона поруч, як ангел-охоронець. Пісня французькою мовою, і що не кажіть, а французька мова божественно взагалі звучить в піснях. Емоційно мене ця композиція пробрала. Вокал прямо тут дуже-дуже на першому плані, акцент саме на емоціях, на щирості.
Je vais mieux, je sais où je vais. J'ai arrêté de compter les années.
І я впевнена, що ця композиція дійсно посяде високе місце на Євробаченні. І нарешті ми переходимо до першої сходинки за моїм рейтингом. І це Австрія. JJ Wasted Love. В цій пісні дуже багато всього намішано. По-перше, початок пісні, куплет, звучить дуже мінімалістично, дуже так тендітно та чуттєво, гарна мелодія, неймовірний вокал.
You don't want to go under, So you let me go under.
Виконавець має дуже рідкісний голос контртенор, це найвищий чоловічий голос. Тут багато різних частин. Починається композиція саме з сучасного contemporary вокалу, потім в приспіві вокаліст переходить на оперний спів. Звісно, це трохи схоже на попереднього переможця Немо, але сама композиція мені одразу запам'яталася серед всіх, і мені захотілося її переслухати, передивитися. Там є розвиток, там є, як я вже сказала, багато частин, дуже сучасне аранжування. Під кінець пісні ми взагалі чуємо рейв, тобто є розвиток, є де навіть потанцювати. Тобто пісня абсолютно не нудна. Отже, тут у нас зміксована популярна музика плюс оперний спів. І взагалі це глибока емоційна композиція з унікальним поєднанням жанрів. Але є моменти. Я от почула в лайві, як виконавець співає цю пісню, і була трошки засмучена, можливо, був просто погано налаштований звук. Зараз я вам покажу фрагмент. Є питання щодо куплету, як звучав перший куплет, тому що оперна частина звучала впевнено і круто, а от саме на початку композиції щось пішло не так.
I reach out my hand, and now you watch me go down. I'm drowning in my feelings. How do you not see that?
І дійсно все залежить від того, як саме виступить виконавець наживо на сцені Євробачення. Я думаю, що у цієї композиції є дуже великі шанси перемогти. Отже, такою була моя п'ятірка лідерів. Поділіться вашою думкою, хто запам'ятався вам, за кого будете вболівати ви. І, звісно, я не можу нічого не сказати про Україну, що я думаю взагалі про наш номер. Я дуже вболіваю за наших хлопців, за Циферблат. Мені дуже подобається ця композиція. І прослухавши всі 37 пісень, дуже мало чогось схожого. Тобто рок майже не звучить ніде. Все типу поп, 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 в основному електронна музика. Тому наші хлопці дійсно вони виділяються. І я впевнена, що наша композиція увійде в десятку. Мені б дуже хотілося, щоб ми увійшли в п'ятірку, але тут уже ми все зрозуміємо на фіналі, коли дійсно побачимо всі виступи наживо. Дійсно, наша композиція, вона унікальна, вона оригінальна. Ця пісня непроста і не для всіх, але дуже і дуже достойна. І знову ж таки, наша пісня має оцей оптимістичний меседж. Пісня передає дуже глибокі емоції, але попри всі труднощі завжди є прагнення до надії, навіть у найтемніші часи. Ось такий вийшов у мене огляд. Дякую, що ви додивилися це відео до кінця. Обов'язково пишіть про ваших фаворитів. З вами була Оля ProVoice. Побачимось в наступних відео.